двадцять третє травня, знімаю, в якому стані моя хурма. Це хурма Нікітська бордова. Дивіться, як багато квіточок. В минулому році було тільки два плодика, але і квітів майже не було. Дивіться, в цьому році як рясно буде квітнути. Скоро буде квітнути, думаю, неділя, дві. Ну, у нас немає тепла. Так, що хочу сказати. Ну, дуже багато. Якщо це все буде хурма, звичайно, буду проріджувати. Дерево молоде, скільки врожаю їй не потрібно. Габарити при-, приблизно два метри висотою. Так, ось така хурма, ну, загрузка дуже велика. На кожній гілочці, дивіться, який результат. Так, йдемо далі. Цю хурму я садив осінню. Як вона виглядає, добре прокинулась. Так, йдемо далі. Тут хурма подарунок осені. Це запилювач. В минулому році квітнув, але плодів не було. В цьому році сподіваюся, що будуть жіночі квіти. І на відео зніму, як вони виглядають, і спробуємо на смак їх. Так, це подарунок осені. Так, йдемо далі. Це теж садив осінню. Ось як воно все виглядає. Так, йдемо далі. Цю теж садив осінню. Ось так воно виглядає. До речі, завтра буду поливати, в нас ідуть дощі, але вологи не вистачає. Далі хурма гора Говерла. В якому вона стані на сьогодні. Тут теж буду проріджувати, тому що це крупна хурма, тут дерево маленьке і скільки хурми. Як воно все виглядає на сьогодні. І останнє дерево <clears throat> Хіакума. Ось в якому стані, теж дуже багато квіточок. Я дуже радий, прям, ну, вони мене вражають в цьому році, хурма. Так. Бачите, як воно все виглядає. Помічниця прийшла. <laughs> Так. Бачите, ну, це хіакума. Це хурма східна. До речі, в мене немає запилювача. Деякі писали, що треба запилювач. Буду перевіряти, треба чи ні. Ну, ось такий результат. Всім дякую за увагу. В кого якісь питання, пишіть.